Всім привіт! Шановні жителі громади, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Петрівка Роменська відбудуться змагання з воркауту. Прошу всіх долучитися до цих змагань, тому що спорт – це сила, здоров'я, міцність, характер. Ви зрозуміли. В цих змаганнях буде розігруватись чотири номінації. Перша номінація – дітки віком до десяти років е, будуть віджиматися від підлоги. Е, Друга номінація – наші дівчата та жіночки будуть віджиматися від стійки. Третя номінація – хлопці віком до вісімнадцяти років будуть підтягуватись на перекладині і віджиматися на брусах. Максимум повторень. І четверта номінація. Чоловіки від вісімнадцяти років і старші будуть підтягуватись на перекладині і віджиматися на брусах. Я сподіваюся на вашу підтримку і на вашу участь. Тож давайте разом зробимо це свято дев'ятнадцятого травня цього року. Реєстрація у цих змаганнях у дописі за посиланням нижче.